Небезпечного злочинця, який втік з-під конвою на окраїні Тернополя, розшукують. Нагадаємо, шістнадцятого квітня машина, що перевозила ув'язнених, зупинилась на прохання одного з них біля туалету. Цим і скористався неодноразово судимий сорокарічний Юрій Влазнєв. У міліції кажуть, що втеча трапилась через неналежне виконання обов'язків конвоїром.
По-перше, відклоняється від того маршруту, де він повинен був їхати. Хорошо, що закінчилось тільки втечею, а не загинули наші працівники. Конвоїр це взяв людину і просто перевіз. І він не знає, що ця людина, що злочинець винашує і що він хоче зробити. Тому я рахую, що цей, ця подія, вона е, ганебна для органів внутрішніх справ.
Сьогодні фото Юрія Влазнєва розклеєні по місту. Сам втікач небезпечний ще тим, що хворіє відкритою формою туберкульозу і гепатиту. Це повідомили правоохоронці, проте запевнили, що злочинця знайдуть.
Ми його затримаємо, нікуди він не дінеться, ми його затримаємо рано чи пізно. Ми ведемо наступательну роботу постійно, по адресу, по адресу, по його зв'язку. Ну, просто це діло часу, я вам прозвітую, що він буде затриманий. Я просто даю гарантію тут, що він буде затриманий.
Стосовно працівника, який був у складі конвою під час перевезення ув'язнених, прокуратура Тернополя розпочала досудове розслідування.